Чергова хвиля мобілізації йде за планом, і потреби в додатковому наборі наразі немає. Про це розповів секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов, передає видання Ер Бе Ка Україна. Проблем немає, і якщо буде необхідність додаткової мобілізації, впевнений, що проблем не буде, акцентував Данілов. В ООН визнали, що не зможуть допомогти українцям. Йдеться про мешканців окупованих Російською Федерацією територій. Взимку ситуація стане надважкою, повідомила постійний координатор системи ООН в Україні Деніс Браун в інтерв'ю «Голос Америки». Ми регулярно просимо надати доступ через лінію фронту. Російська Федерація ще не надала нам цей доступ, пояснила Браун. Канцлер Німеччини Олаф Шольц запевнив, що Європа готова підтримувати Україну фінансово і гуманітарно, а також постачати зброю. Це саме те, що зараз потрібно, сказав політик. Також він додав, що Російська Федерація регулярно вчиняє військові злочини. Є Міжнародний кримінальний суд, який має своє завдання і який треба посилити, цитує Шольца Укрінформ.